Здоров'я у моді саме під таким гаслом працівники районного центру соціальних служб для дітей, сім'ї і молоді провели захід в оздоровчому таборі Лімниця що у Вістовій. Калузьким районним центром соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Сьогодні на базі оздоровчого та відпочинкового табору Лімниця був проведений захід у рамках соціальних ініціатив президента Діти Майбутнє України, який мав назву Здоров'я це модно. Хотілося би відмітити, що фахівці із соціальної роботи були залучені всі до проведення цього заходу. Фахівці із соціальної роботи не лише урізноманітнювали дозвілля школярів, а й вкотре підтвердили аксіому спорт і здоров'я нероздільні. Наше завдання каже, виконуюча обов'язки директора центру соціальних служб Галина Дзюбак: довести дітям відпочивати можна із користю. Заняття спортом, цікаві конкурси для родитів, змагання, естафети, а ще майстер-клас із тайського боксу у виконанні інструктора з цього виду спорту, двократної чемпіонки України, тендітної, водночас вольової Людмили Пилипчак. Особливо сподобався майстер-клас хлопцям, адже виховує у майбутніх чоловіках мужність вміння постояти за себе. Сьогодні я дивився також вивчав на прийоми з мої -тай, тайського боксу. Проводив дуже хороший тренер. Люди. Видно, що вона спеціаліст, мені дуже сподобались заняття. Я сам займаюся тайським боксом вже цілий рік і в подальшому планую стати чемпіоном України. хоча б. Вважаю, що тайський бокс це, це саме той вид, який показує мужність чоловіку і самі хороші качества. Під час того, як під час проведення майстер-класу я навчився на прийоми самооборони, які зможу використати на вулиці і не тільки на вулиці. Діти із задоволенням брали участь у різноманітних конкурсах, веселилися. Літо ж бо найкраща пора, буде що згадати. Мені тут дуже подобається, в нас вжаті дуже гарні, з ними дуже весело. День у нас розпланований по хвилинам, в основному ми вільного часу не маємо. Ну, хіба що сонний час, і то ми проводимо весело, бавимося як можемо. Ходимо на річку, граємо в футбол, з хлопцями весело, вжаті нас дуже люблять, годують смачно. Маленькі дітки теж. Дуже гарні з ними, дуже весело. Набратися сили, позитивних вражень, змістити здоров'я відпочиваючим побажала заступник голови Калуської райдержадміністрації Ольга Курпіта. Міцного здоров'я вам всім бажаю, щастя вам, гарних успіхів у вашому навчанні. Я сподіваюся, що цей відпочинок принесе вам багато сил, принесе вам багато знайомств, ви будете спілкуватися. Передавати одне одному привітання як через мережу інтернет, так, напевно, і через мобільні телефони. Я хочу, щоб завжди над вами було ясне, мирне, голубе небо, світило яскраве, тепле сонечко. Я що ви здорові? Адже коли здорові діти, здорова нація, міцна, здорова і сильна наша держава. А відтак найприємніша мить учасників таборування нагородили грамотами. Звичайно, що додому вони поїдуть із незабутніми враженнями, щоб наступного року повернутися сюди знову.